Виконуємо номер шістсот сімдесят дев'ять із підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка десять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Виконайте дії і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Піднесемо до квадрата суму. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого доданку чи першого виразу, додати подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Мінус один переписали. Підносимо до квадрата три а, це буде дев'ять а в квадраті. Помножимо, виконуємо множення два на три – шість, два на один – шість і наша змінна. І піднесемо один до квадрата, це буде один. Зведемо подібні доданки один і мінус один взаємознищуються. Отримаємо дев'ять а квадрат додати шість а. Переписали дванадцять а б і піднесемо до квадрата різницю. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу відняти подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Переписали дванадцять а б, підносимо два а до квадрата, це буде чотири а квадрат. Виконаємо множення два на два – чотири, два на три – дванадцять. І наші змінні. І підносимо до квадрата три б квадрат, це буде дев'ять б в квадраті. Зведемо подібні доданки дванадцять а б мінус дванадцять а б взаємознищуються. Отримаємо чотири а квадрат додати дев'ять б квадрат. Піднесемо до квадрата суму. Для цього підносимо до квадрата перший вираз, додаємо подвоєний добуток першого виразу на другий і додаємо квадрат другого виразу. вісім можна не брати в дужки. І тепер помножимо мінус шістнадцять одночлен на многочлен. Маємо мінус шістнадцять а квадрат відняти шістдесят чотири. Підносимо до квадрата чотири а, це буде шістнадцять а квадрат. Виконаємо множення два на чотири – вісім, вісім на вісім – шістдесят чотири, де наша змінна а.
Додати шістдесят чотири а. Переписали відняти шістнадцять а квадрат і відняти шістдесят чотири. Зводимо подібні доданки. шістнадцять а квадрат і мінус шістнадцять а квадрат. І, мабуть, тут неправильно я записала умову. Ні, правильно. вісім загубила. І ще додати ж вісім у квадраті. І додати вісім у квадраті – це шістдесят чотири. І мінус шістдесят чотири і шістдесят чотири взаємознищуються. І в нас залишається шістдесят чотири а. Мінус чотири ігрек квадрат додати переписали. Підносимо до квадрату різницю. Це буде квадрат першого виразу. Відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу і відняти двадцять п'ять ікс у квадраті переписали. п'ять ікс підносимо до квадрата, це буде двадцять п'ять ікс квадрат. Виконуємо множення два на п'ять – десять, да на два – двадцять, мінус двадцять ікс ігрек. Підносимо до квадрата два ігрек, це буде чотири ігрек в квадраті. І відняти двадцять п'ять ікс квадрат переписали. Зводимо потім доданки мінус чотири ігрек квадрат і чотири ігрек квадрат взаємознищуються. двадцять п'ять ікс квадрат і мінус двадцять п'ять ікс квадрат взаємознищуються і залишається мінус двадцять ікс ігрек. Номер шістсот сімдесят дев'ять із підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка десять із підручника Математика сім виконано.